Вітаю! Мене звати Катерина, я волонтер, і сьогодні я розкажу про один із засобів тепла, який ми поставляли нашим хлопцям військовим. Вже весна, і здавалося б, наші ті грілки взагалі потрібні, але в сирих бліндажах досі холодно, і тут вони знову йдуть на допомогу. Тому сьогодні ми відправляємо їх на Донбас, але перед відправкою трошки розкажу про них. Всі грілки нам обійшлися в 2323 гривні, не включаючи доставку. Я замовила 50 штук грілок для рук і 30 для тіла. Вони йдуть в дуже зручному пакуванні, і в одному такому пакуванні йде 10 пар для рук і 10 штук для тіла. На кожній з упаковок намальований метод використання та час, на який вона триматиме тепло. В нашому випадку це 10-12 годин, але бували випадки, коли вона тримала тепло і до 15 годин. Для застосування такої хімічної грілки нам потрібно дістати її з пакету, і діставши, ми бачимо ззаду таку клейку основу, яка в подальшому буде клеїтися на одяг. Для її активації нам потрібно дуже добре потрусити грілку і залишити її в контакті з повітрям на 10 хвилин. В склад такої грілки входить залізо, вода, вермикуліт, полімер та активоване вугілля, які після відкриття контактують з киснем і утворюють мобільне тепло. Після того, як наша грілка трошки полежала, можемо клеїти її на одяг та вільно пересуватись, зберігаючи при цьому все тепло.